Всім привіт! АГРОТЕХНАРЬ Київ. Сьогодні в огляді у нас буде Horst G чотириста чотири U. Це модель G H O, тобто завод G H O, який виготовляє. По суті, це, якщо простими словами, можна сказати, трішки більший кентавр чотириста чотири. Мотор у нього такий самий залишився, К М чотириста дев'яносто. В принципі, я думаю, міняти його і на ближчі роки теж не будуть, бо альтернатив ніяких інакших немає. Значить, по резині. Резина сім і п'ять шістнадцять, тут стоїть широка резина, задня одинадцять і два на двадцять чотири, має догрузи. Тут догрузи, до речі, хороші, тридцять п'ять кілограмів на задні колеса. Спереду теж у вас чотири, шість грузів по вісім кілограмів. Тобто, в принципі, майже п'ятдесят давить наперед і по тридцять п'ять на колеса. Міст тут, в принципі, стандартний, без всяких посилень, звичайний сороковий редукторний міст, без всяких модифікацій, з гідропідсилювачем керма. Також капот, е, має освітлювальні прибори, фари передні, вони блоком знімаються, вони діодні, біле нормальне світло, ну такий біло-жовтий трошки, але в принципі нормально, вночі видно хорошо. Крила на цьому тракторі йдуть повністю вже пластикові, з можливістю кріплення бризговиків. Я не пам'ятаю, чи вони йдуть в комплекті, тому що в ЗІП ми не залазимо. Можливо, що вони примотані там, можливо, їх немає в комплекті. Треба уточнювати. Е, чотирьохциліндровий двигун, стандартний КМовський, тобто фільтра всі виносні, <coughs> можете обслуговувати. По площадці, да, там, де сидить водій. Сидіння типу пілот, підлокотники, е, регулюється кермо по вильоту, можна під свої, тут, підібрати під свої параметри. Підвісні педалі, повністю рівний пол. Тут немає реверсу, тобто тут чиста механіка. Чому я і порівняв з кентавром, да? Бо там теж, по суті, була тільки механічна коробка стандартна. Е, один диск зчеплення, суха ванна, чотири передачі вперед, одна назад, плюс повишені, поніжені. Дві швидкості ВОМу, окремий рычаг для підключення повного приводу, ручник, зараз, в принципі, на всі трактори теж ставлять. Ну і ручки-тримачі на крилах і для того, щоб можна було залізти. З обох сторін у вас ідуть отакі от ступеньки, щоб було зручно в користуванні. По задній навісній системі модель чотириста чотири У обладнана іде двома виносними гідроциліндрами, тобто прижимна гідравліка. Багато клієнтів питають, на що вона треба. По суті, вона потрібна тільки для того, щоб у вас примусова навіска качала і вгору, і вниз. Що це вам дає в роботі? Якщо розібратися, майже нічого. Тобто ви можете віджимати задні колеса, да, вона давить вниз, і у вас плавне опускання. Тобто у вас, якщо там якийсь оприскувач, то там двісті, триста, чотириста літрів, то він у вас не буде падати, коли ви вниз опустите, як там плуги просто падають, там, де немає примусової. Тут буде плавне опускання. Це і плюс, і мінус, тому що нагрузка завжди йде. Тобто вирішуйте під свої потреби. Якщо вам треба, це плюс. Якщо ви цим не користуєтесь, ну це просто як доп-функція. Значить, по этому чотири гідровиходи стандартне, е, двохсекційний розподільник, рычаги у вас окремі.
Шестишліцевий вал відбору, теж дві швидкості. Чулок тут задній стоїть уже хороший, хороша модифікація. Це дванадцять нуль чотири модель. В принципі, вони на п'ятдесятих тракторах стоять, тому можна сказати, що він посилений. І причіпний механізм нижнього положення. На сьогоднішній день ціна цього трактора сім тисяч сто доларів. Кольори різні бувають. Бувають синій, сірий, сіро-синій, сіро-зелений, темно-зелений. Нафіга стільки кольорів не розумію. У нас зараз приїхало дві штуки, е, коричневий і сірий отакий. Якщо хочете замовити, доставка у нас є по всій Україні без передоплати, безкоштовна. Е, вони ставляться на облік, гарантія офіційна один рік на Хорст. Поки що не зробили два роки ще. Е, замовити можна за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня, з вами був АГРОТЕХНАРЬ.